Hello, друзі, ви на каналі Даня плей. Сьогодні з вами грає Даня та доктор Зум.
Та мама.
Так.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в спанч боб Тавер Дефенс.
Так, мені в минулого разу так повезло, мені, мені глянь, які юніти повипадали.
Да, у Дані дуже круті, йому випали міфіки.
Так, мені дали короля Нептуна, ну він у мене дуже крутий зачар у нього. І ще мені дали е, двох міфіків. Такий мі- міфік у мене є. Ось такий.
М, Людина Рей.
Так. І ще у нього тисяча сорок три дамага, б'є в одну секунду і, і радіус сімнадцять, а другий б'є тисячу тридцять п'ять, е, б'є, б'є в, в нуль дев'ять і радіус вісімнадцять і чотири.
Круті юніти, і ми сьогодні хочемо сходити іспити, правильно?
Пограти в шалену катку.
Випробування.
Так, а все це іспитання.
Ось сюди нам.
Мені здається, тут саме краще вибрати ск...
А глянь, втікаємо.
Виходимо, виходимо, виходимо.
Давайте з тієї сторони зайдемо, там ще є.
Виходимо.
Давайте сюди підемо.
Ні.
Друзі, ну а ви, хто вже грав в цю шалену катку, ставте лайки та підписуйтесь.
А тут. Сюди, сюди.
А також пишіть, які у вас там успіхи.
Так.
О, ура! У нас вийшло.
Капець ви тут вже круті, двадцять дев'ятий, двадцять п'ятий level.
Так, тут
У мене лише дев'ятнадцятий.
у мене двадцять дев'ять.
Та я бачу.
Да, Даня вже такий солідний у нас.
А, а у мами який там?
двадцять п'ятий.
П'ятий.
А, ну, у мене на три, на три чи на чотири більше. На три?
На чотири.
На чотири?
Так.
<laughs> Так. Ну, я сказав три или на чотири.
О, ми знову тут.
Так, а зараз бачиш, лише тут можна грати.
Тут дуже важко, прям дуже.
Зараз подивимось.
Ну так, тільки у мене досі завантажується, вже завантажується.
Дуже важливо грамотно розставити усіх юнітів.
Я вже поставила Спанч Боба.
Я також. А в тебе такий самий, як в мене.
Так.
Я це крутий Спанч Боб.
Ну так.
Даня поки збирає гроші, а у нього, бач, вел такий самий, але великий.
Угу.
Але я не розумію, у нього... А ні, він більш потужний, він сильніше б'є.
Так?
Це треба назбирати, щоб прокачати. Що, ікс два вмикаємо?
Ну, не знаю, як побажаєте.
А я не можу ввімкнути ікс два.
В мене такого і нема.
О, Даня ввімкнув.
Я не знаю, чи є це перевага в цій грі.
Хм. Ну немає різниці, коли ікс два і не ікс два.
Просто гроші трошки швидше будуть фармитись.
Ну так, і катки проходиш. Щось, щось у вас Спанч Боба радіус набагато менше.
Ну, вони й самі менші, ніж твій.
Доб'ємо того чи ні? Да, добили.
Добили, добили.
Так, ставлю міфіка у п'ять. Кажу це слово.
Я навіть і не знаю, кого тут краще ставити.
А де ти поставив міфіка?
Ось. На базі.
А, ага.
Ну, я просто пам'ятаю, сто лет Tower Defense, а ти казав, що, що так е, рядом углів га- грамотно ставити.
Ну, більший радіус вони тоді охоплюють.
Так. Я пам'ятаю просто, коли я грав з, з Xbox, ти мені це підказував.
Ну, дуже головне грамотно розставляти їх.
Ну так, тому що в такій катці треба дуже грамотно.
Нормально, зараз може щось пройдемо. А тут п'ятнадцять хвиль максимум, правильно? Ми колись з Даня проходили, пам'ятаєш?
Так.
З нами тоді хлопець один грав тридцять
Так.
Нічого собі, ви шалені були.
четвертого левела. Ну, там більше були не ми.
Ну так, більше був один хлопець такий.
З нами грав.
Ну, та, капець, тут ви всіх на максимум викачали Спанч Бобі.
Ні, я ні.
Ні, я ще ні.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пройшов чи ні?
Ні, ніхто не прийшов ще.
А зараз пройшов ось один туди дійшов.
Треба поставити.
Зараз, зараз я там поставлю.
А коли ж вони. Де? А кого ти поставиш?
Спанч Боба. Можете ще когось поставити, бо їх щось багато пройшло.
Та я поставила, але щось воно нічого не дає там. Трошки добуває і все. Дивно, це в мене найсильніший і все одно.
Ну що гроші були?
Да, гроші дуже потрібні.
Ой-ой-ой.
М, Ми що, програли?
А що тут було лише на базі один один і все?
Одно хп було. Ну, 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 як, у, ну як у нас було в той гатчі, у нас був Сквідвард.
Одних.
Капець. Три хвилі. Ви не хочете переграти ще раз?
А у мене.
Давайте. Не, переграти не можна, треба в лобі виходити і там же зна... ну, спочатку починати. Давайте ще раз сходимо випробування, спробуємо пограти.
Давай, давай, пішли.
Так, давайте на ту сторону одразу.
Ну так, ну ту сторону.
Де ви?
То тобі це Сквідвард там мапа.
О.
Погнали.
А, а багато у мене левелів вже?
А скільки в тебе? двадцять дев'ять.
Так.
Скільки же? За програш воно ж не поповнюється.
О, я сподіваюся, що у нас тут все вийде.
Так, пра- правда, у Сквіда, у Сквідварда одна хп.
Така...
Ну це як минулого разу було.
Ну, це не дуже добре.
То есть, любий, який не дійде, то все одно. Аплик.
Так.
Ну, тому не доводимо, щоб доходили.
А ти можеш поставити когось на початку?
Ну, ось тут саме грамотно можна поставити, щоб воно нормально зносило.
А щоб гроші нам одразу дало, треба на початку десь.
Воно вам не дасть гроші. Все я поставив вже.
Ладно.
Дивіться, зараз ви побачите.
Ну, давайте, погнали.
Бабушка Спанч Боба — це серйозний юніт.
Тільки на дев'янадцятому левелі не серйозний.
У мене вона, до речі, на тридцять шостому.
Ого, нічого собі.
Я постійно нею граю, вона потужна.
Круто.
Вона не дуже дорого коштує, тому...
Ви не бачили мого Сквідварда? сорок четвертий левел.
Ого.
Да.
Це нормально так левел.
Да. Я в ньому.
Чуєте, вони якісь з броньою тут. Як їх зносити?
Так отож.
Так вона би на початку його б не завалила.
А ви там ззаду зможете когось поставити?
Ну, я поки нікого не можу.
Треба пропустити хвилю тоді.
Ну, зараз, напевно, так і буде.
Як пропустити?
Я скіпнула хвилю.
О! Ви когось поставите там?
Ну, на кінці, на кінці ставте. Там на кінці.
А ти не ставиш?
Я думаю, на міфіка позбирати.
У мене не вистачає, бо я поставила на початку.
Так, в мене сімсот, я ставлю.
Став.
Ну, це такий доволі крутий юніт в мене.
А я вже міфіка поставив.
О, це добре, може він їх і рознесе. Та ні, він їх не доб'є.
А у них є броня.
Та я ж кажу, це що броня в них синя, вона дуже заважає.
Капець просто.
Та ні, ну тут же він їх може подобиває.
Може.
І що робити, і що робити?
Там.
Ух, а їх там так багато.
Так отож.
О, ну вдвох вони точно доб'ють.
Це мій міфік там дамажив.
Блін, блін, ну давайте, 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 жесть яка.
Валите, валіть, валіть їх.
Ай-яй-яй-яй-яй. Мені довелося ще одного поставити, щоб ми не програли. І то я не знаю, встигне він. Добив? Добив.
Я там красення поставив.
Фу.
Та...
Капець, а там наступна хвиля також потужна.
Блін.
Ну, в цей раз буде трошки легше, я, я прокачав цього. Як там називається?
Міфіка свого.
Так, так, так.
Поки що не бачу, щоб було легше.
Ой, я сподіваюся, що буде хоч трошки.
Ну, трошечки. Трошечки.
Треба якось на початку ставити, бо капець якийсь.
Так отож. Вони лізуть і лізуть, і лізуть, і лізуть.
Так, у мене є одна ідея з планктоном. Поставити на кінці, і щоб він бив ось тут.
Ну, спробуй.
Ну, це не зараз треба. Це лише...
А ще гроші збираєш.
Ні, це, це краще буде, буде робити, коли вже буде там
Чому вони такі сильні?
Тому що вони з броньою, бачиш, синя смужка — це ж їхня броня.
Так і кого тут треба ставити, щоб подолати цю броню?
міфіків.
І все? Іншими ніяк?
Ну, треба якогось чувака тісовувати тобі його в персих крутого, наприклад, мені здається, бабушка Сквідварда.
А де її взяти? А вона недорога, до речі, я не бачив таку.
Я не знаю. Ну, треба таких, ну, треба таких десять гадок пройти, щоб її можна буде отримати.
Та нормально, вони до кінця доходять такі підбиті, вони поки що.
Це мій міфік підбиває.
Ну, нормально.
Міфік дуже добре.
Ну, важко, важко, важко йдемо.
Та не те слово, капець, вони потужні.
Так, ну, ні, ну ми починаємо їх бити прямо на початку, можна сказати.
Ну, я тут вже чотирьох поставила.
Ну так.
Це круто. Я тут теж їх потроху прокачую.
Так, у мене буде ще
Треба максимально прокачати когось.
міфіка я скоро прокачаю на максимум.
Давай, давай. Блін, оці планктони йдуть, вони потужні.
Да, і рожевий пішов медуза ця, і в неї ще синій броні там дофігіща.
Капець.
Ну так.
А гроші ледве-ледве капають. Взагалі так повільно.
Так. Ну, залишились самі такі важкі.
Ну, у мене весь прикол, що може бути, що мій буде міфік допомагати на самому кінці, коли вже буде у, у ця смуга.
Угу.
Вони будуть допомагати мені стоїть. Чи міфік ще на максимум викачати?
Блін, ну цієї медузи навіть ще синє не закінчилось.
Де?
О, це, напевно, буде у нас все.
Капець вони йдуть. Це просто жесть.
Програш.
Їх взагалі не мо-, вони не знищенні.
Точно?
Так.
Ну ще ні, треба ультимейт сюди.
Де брати?
Так і де його взяти, ультимейта того.
Потратити десять тисяч роблоксів.
Ага.
Ага, щоб можливо він випав, да?
Так, а може двадцять.
Залишився один, ну навряд чи ми його.
Мені б хоча б тисячу сімсот потратити.
Ай-яй-яй, в нього трошки.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, давай, давай.
Блін.
Ні, глянь, живемо. Та тут ще планктони йдуть.
Ну, напевно, вже не живемо, да?
Щас, ось, один. Давай, давай. Доб'ємо його. Та тут вже бігуни біжать.
Капець. Як це можна взагалі <laughs> зробити? П'ята хвиля.
Починається...
Ой-ой-ой, бігуна одного добили, а цей, блін.
Ого, який швидкий. І медуза ще.
Капець.
Та ні, це нереально просто.
Ой-ой-ой.
А у нас сто хп у бази.
А звідки у нас сто хп взялось?
Ну і добре, добре. Не жаліємось, це дуже добре.
Я не знаю, звідки у нас сто хп, ну ладно.
Ми згодні.
Да, користуємось.
Та гля, ці біжать, капець, вони швидкі.
Так може...
Угу.
Може це, це за п'ять секунд обновили, будемо, та ні, якась дуже складна катка.
Ага.
Та ж складна не те слово. Ай-яй-яй-яй-яй, скільки ж вас пробіжить туди.
Та всі добіжуть, походу. І це навіть не шоста хвиля. Нам хоч сто хп.
А цей ще тут біжить.
Нам треба тисячу хп.
Ну, у нас двадцять ще є.
Протестуємо, дайте нам тисячу хп.
Да, і цей Сквідвард теж, бачиш,
Капець, а цей, глянь, металевий йде.
Та я бачу.
Ж-, як його завалити?
Ми йому, ми йому броню поламали за це вісім хп.
І все. А скільки там у бази? Вона хоч того.
двадцять хп.
Ну, якщо в нього залишиться, а в нього двадцять вісім тисяч.
Та в нього ще ого.
двадцять сім, двадцять чотири, двадцять. Та ні, ну, напевно, не встигнемо. Ми нічого зробити. І хвилю не пропустили, можна було б когось іще поставити сюди.
Чи доб'ємо, гля?
Доб'ємо до... Давай, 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 давай. Красень, вдар.
Да, да.
Є.
Фу.
Це просто жесть.
А знаєш, хто спас нас?
Красень.
О.
Лобстер.
Ну.
Круто.
Я, я поставив лобстера в, в останній секунді.
Капець.
Ну, добре.
Там вже побігли, побігли, побігли. І нікого навіть не можеш викачати на максимум.
Капець взагалі.
Да?
Угу.
Да?
Да. А ти що, когось викачав?
Ти когось викачав на максимум?
На, на четвертий level міфіка.
І ти собі ти даєш. Це так ще вміти треба.
Ага. Тут тільки якісь гроші з'являються, качаєш, ну. Результат не дуже поки що.
Блін, і знову з цією броньою йдуть.
А вони не пи...
Та вони завжди з броньою йдуть, бачиш?
Капець.
Які вони швидкі, вони не йдуть, вони біжать.
Угу. І це в нас ікс два не, не ввімкнено.
Це от їх...
Капець, ну просто шалені. Чотири, все, хана.
Секунду.
Капець, це взагалі було дуже напружено.
П'ять хвиль знову пройшли.
П'ять, а не сім. Я, чесно кажучи, навіть не дивився, яка зараз хвиля.
П'ять, п'ять. Ну що, підемо ще зіграємо в якусь звичайну?
Ну так.
Давайте. Треба просто прокачати свої левели, стати краще і повернутися.
А, а я придумав тактику.
Так.
Добре.
У мене є два міфіка.
Треба було ставити, коли ми грали.
Ну, у мене є ще Нептун, но я... Ну я кажу, у мене є два одинакових ні- міфіка.
Куди ми підемо грати?
Я вас, я вас чекаю біля цих яких трейлерів.
Я теж чекаю.
І я вже тут.
Погнали.
Так я просто нажимаю телепорт. До мене заходимо.
Заходимо. Мама, обирай.
А чому я обираю?
А, ні, значить, значить е, зараз виходимо всі опять.
І що?
І мама хай перша заходить.
Зайшла. Я можу оце обрати ж, так? Другий акт.
Ну так.
Давай.
Та погнали, пограємо тут.
Ну так.
А тут також, якщо заходиш в трьох, то складність стає більша.
Напевно. Ну, завжди в іграх так, у усіх.
О, тут по вісімсот дає.
Так, тут можна хоч когось поставити.
Так щось, може я на міфіка позбираю?
Хто не натиснув старт, натисніть, будь ласка.
Я. Може я на міфіка буду збирати?
Збирай.
О, оце вже нормально.
Це так, це наш рівень.
Одразу їх. Фух.
На старті.
А то.
Тут навіть ікс два у нас.
Те, що треба.
Можете хоч ікс три ставити.
А, ікс три не може заробити.
А ще ікс п'ять є, ніфіга собі.
Так.
Це для якихось профі взагалі.
Ні, ні, я ультимейт. З ультимейта можна в нескінченності пройти на ікс п'ять до ста двадцяти якоїсь хвилі.
М, нічого собі.
І є такий ультимейт, випадає за мушлі. Є така валюта мушлі тут.
А де її взяти?
п'ять тисяч зелених коїнів.
Угу.
Є? Нема.
Є.
Ну, були і в мене такі.
п'ять тисяч зеленів.
Я зрозумів.
Зелених.
І в мене є.
Ні, зараз нема в мене. Я витратив.
Я теж витратив.
А в мене є.
Ну і ще можна її в, по, в квестах можна отримати мушлю чи чу. І ще, і ще можна її отримати в, в тут. Ну тут є пас.
Угу.
Як в Бравл Старсі був. Тож Бравл Пас.
Зрозуміло.
Тут теж.
Треба буде обов'язково використати, а вдруг. Може й випаде.
Та було б непогано.
Ну воно все з тебе, чим більше каток ти граєш, так.
Чесно, я навіть не знаю, чи треба ставити ще якогось юніта.
Та поки й не треба.
Просто прокачуємо, да.
Да.
Так якраз я подивлюся на показателі моєго міфіка на максимум.
А я вже прокачала його.
У мене також на максимум.
Кстати, чомусь мамі всі е, удари зараховують.
Чому і тобі теж?
У мене тридцять два удари.
Ну, у мене у мене п'ятнадцять, у мами двадцять. Ну це, ну це тому що, мені здається, тому що вас добивають тут в основному.
Так, збираємо грошики. Ну так, твій перший б'є, наші добивають.
Та не всі б'є.
Оце, бачите, восьма хвиля, все легко, а там скільки? шість чи сім хвиль було.
П'ять. Ми пройшли тільки п'ять.
Капець.
Взагалі дуже мало.
Так, ми, мабуть, так, ми можемо ще пройти таких двадцять рівнів складності.
Так там ми скільки їх наставили, а тут по одному юніту.
О, міфік на максимум.
Круто.
Гляньте на його показателі.
дві тисячі дев'ятсот сім нуль дев'ять секунд. Радіус двадцять п'ять і п'ять.
Потужний хлопець.
А у мене ця міс б'є взагалі скільки? три двадцять вісім, да? В один і шість секунди. Ну бачиш, вона повільна. В один і п'ять зараз.
Ну, таке, я б не сказав, лобстер б'є десь так.
Мені хочеться її дуже сильно.
Ну чомусь в цій шаленій катці вона взагалі не врятувала, нічого не зробила.
Та там ніхто не врятував, там навіть Данін міфік.
Ну, тому що її треба було максимально прокачати, а це нереально там.
Ну тому що так, вони пробігають, треба ставити когось ще.
Ось, вона на максимумі чотири тисячі дев'яносто п'ять б'є півтори секунди.
Ага.
О, Даня поставив Нептуна.
Так. Поставив.
Він класний, але в нього радіус маленький, так?
Та може йому й не потрібен великий радіус.
Та може і не потрібен.
Ну, він б'є дуже повільно. У мене на ньому зачар дуже крутий. На два відсотки зачар.
Угу.
А знаєте, як буде мій, мій юніт оцей дуже крутий?
Як?
Оцей міфік мій новий. Оцей.
Угу.
Знаєте як?
Як?
Зачарувати на його на швидкість три.
Так зачаруй.
На швидкість три він буде бити, мабуть, в нуль сім або в нуль вісім буде бити.
А мені ще отакий випав.
Який?
Та ось стоїть.
А ну він не дуже сильний, не дуже слабо.
Так. А, отакий, такий у мене теж є.
Атомік Флаундер якийсь.
Ти прям всіх знаєш.
А да я читаю.
А нічого, що я мультик дивлюсь?
Я також дивлюсь. Ну, такого, як в тебе, ще там не бачив. Нептуна бачив.
Так. Такого Спанч Боба теж бачив.
Такий вже був.
Так.
І Караті Спанч Боб був.
Да.
Слухайте, у нас остання хвиля виходить, да? п'ятнадцята?
Так.
І все.
Потужно. Це наш рівень.
Швидко і все добре.
Результативно. Бачите як? Ось.
І Нептуна на максимум викачав.
Ну, зато ми пройшли тест і знаємо, що там дуже ж важко.
Ну. Так я колись в безконечності грав, мені там на стільки насипало, дві тисячі коїнів було.
Друзі, не забувайте вмикати в себе дзвоник, щоб у вас висвічувались наші нові ролики. Дякую вам всім за перегляди, ставте свої лайки, всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувай. Всім бувайте.